Дуже складна ситуація виникає, коли ми маємо пошкодження кісток в ділянці кисті. Викликає дуже великі больові відчуття, дуже багато нервових закінчень, рука шалено болить, людина себе некомфортно почуває. Давайте ми придумаємо, як все-таки зафіксувати, щоб його доправити до лікувальної установи. Зрозуміло, що при переломі кісток людина буде хворою руку притримувати здоровою. Що нам для цього потрібно? Нам необхідно хвору руку вкласти на якийсь засіб для транспортування, якусь дощечку, але так, щоб вона лежала цілою кистю. І кисть в природньому положенні вона має таке сферично склепінчасту конфігурацію, тому ми повинні під цю руку щось підкласти. Оптимально, очевидно, є тенісний м'ячик. Вкладаємо, перехопи. А оскільки у нас тенісного м'ячика нема, то ми беремо одну з наших косинок і з неї пробуємо зробити щось таке на кшталт того, як ми колись грали в сніжки, коли дитина свариться з мамою, вона починає там щось от так якось робити. Тому я це, що вийшло, вкладаю. Сюди воно вийшло завелике. Давайте ми його трошечки зменшимо, тому що в нього рука не дуже велика. От таку кульку ми зробимо трошки меншу. От поклали таку руку на кульку. І тепер далі залишається її прифіксувати. Я залишок косинки даю під дощечку. Притримуйте, будь ласка. Беру стандартний еластичний бинт і починаю фіксувати. Я фіксую так, щоб бачити кінчики пальців, дуже делікатно, акуратно, тільки з тою метою, щоб рука не стрибала по дощечці без зовсім ніякого надмірного тиску. Пальці в мене не міняють свій зовнішній вигляд, вони залишаються такого самого кольору, тобто я їх не перетиснув. І далі я скручую бинт, фіксую до дощечки. Тут вже можу тиснути трошечки сильніше. Бачите, мені одного бинта не вистачило. Тоді я беру другий бинт, запам'ятовуємо, що в аптечці має бути їх мінімум два. І другий бинт вже починаю накладати більш інтенсивно. За рахунок еластичності такі бинти чудово тримаються, їх можна використовувати в принципі багаторазово, якщо вони не забруднені кров'ю, і в поході вони мають неперевершене значення. Притримуй, притримуй собі акуратно. Так, і далі руку проводимо до тулуба, беремо наступну косинку, яка в нас є, і пробуємо зробити засіб для фіксації. Довша частина йде на протилежне плече.
Отак. Так, опускайте руку, розслабте. І тут скручуємо, якщо у нас немає шпильки. І закладаємо. Як відчувається?
Нормально.
Нормально. Можна було зробити так, щоб вона йшла з цього боку, але в цілому і так нормально, але висить на дощечці.